Добрий вечір. Сьогодні 1 вересня, День знань. І цього дня усі школярі йдуть до школи. Для когось сьогодні перший дзвоник пролунав уперше. А для когось як дзвоник, що знаменує початок чергового навчального року востаннє. Уже традицією стало в нашому місті перед 1 вересня робити об'їзди шкіл та дошкільних дитячих закладів, у яких беруть участь керівництво міського відділу освіти та керівництво міста. Тож сьогодні у репортажі Олега Ромащенка та Раїси Путрі піде мова про те, як школи міста підготувались до нового навчального року. Питання нарахування субсидій завжди є актуальним для мешканців Знам'янки. У сьогоднішньому інтерв'ю із завідуючим відділом субсидій міськвиконкому Ігорем Резніком мова піде про новий розмір витрат на оплату житлово-комунальних послуг згідно постанови Кабінету міністрів від 27 липня цього року. Отже, у останні дні літа напередодні нового навчального року уже так традиційно склалося. Проводиться огляд шкіл міста по підготовці до занять. Не став винятком і цей рік. Про це у репортажі Раїси Путрі та Олега Ромащенка.
До занять у новому навчальному році у кожній школі починають готуватися, як тільки-но пролунає останній дзвоник. І незважаючи на те, що на ремонт шкіл із міського бюджету не було виділено ні копійки, все ж навчальні класи готові уже сьогодні, 1 вересня, прийняти учнів. До складу комісії, яка знайомилась з підготовкою шкіл до навчання, входили міський голова Михайло Олександрович Нестеров, начальник управління економіки міськвиконкому Олександр Оскарович Ярних, завідуючий міським відділом освіти Володимир Іванович Сиром'ятников, завідуюча міським методичним кабінетом при міському відділі освіти Любов Василівна Шевченко та інспектори відділу освіти Тетяна Миколаївна Федорова та Анатолій Дементійович Черниш. У кожній міській школі проблем вистачає, адже поки що на сьогодні вирішується питання тільки косметичних ремонтів. Про капітальний, не маючи на те коштів, а вони немалі, говорити не доводиться. І все ж таки із-за цих умов директори шкіл йдуть, звичайно, різними шляхами. І при цьому було відмічено копітку роботу педагогічного колективу школи номер 7, директором якої Мурга Володимир Миколайович. Школа ця невеличка, тут навчається всього 250 учнів. Щоправда, цього року до першого класу прийдуть 30 учнів замість 18-20, як то було у минулі роки. Працюють тут 23 вчителі, і кожен з них прагне не тільки дати знання дітям, а й подбати, щоб прийшли вони у світлі та охайні класи.
І при цьому дуже тісний контакт школа і батьки, бо саме без допомоги батьків неможливо зробити шкільні кабінети такими, якими вони є сьогодні. Тому так приємно зайти до класу вчителя початкової школи Надії Володимирівни Резнікової, біології, де завідуюча кабінетом Любов Миколаївна Цегельник, вчителя фізики, молодого спеціаліста Федорової Олени Віталіївни та кабінету допризивної підготовки юнаків є у школі номер 7 і чудовий спортивний зал, де, крім уроків фізкультури, можна пограти в баскетбол, настільний теніс, зайнятися оздоровчою гімнастикою. А ще у сьомій школі є можливість позайматись і у хореографічному класі. Педагогічний колектив школи номер 7 за допомогу і підтримку вдячний працівникові лісництва Миколі Івановичу Цегельнику та членові виконкому селищної ради Сергію Васильовичу Яндовичу. Задумів щодо оновлення школи номер 6 її директор Микола Васильович Семенков має чимало. Тому деякі господарчі питання і вирішувались безпосередньо на місці з міським головою Михайлом Олександровичем Нестеровим. І все ж школа до нового навчального року готова. Якщо вдаватись до історичних фактів, то була вона побудована у 1956 році. Звичайно, має свої традиції, а середній вік викладачів – 40 років. За все, що зроблено по підготовці до нового навчального року, і вчителям, і батькам щира вдячність. Однак із того, що зроблено, виділено два класи. Це кабінет української мови і літератури, де викладачем Валентина Степанівна Бабич, та початкових класів Олени Іванівни Бондаренко. Школа номер 1 єдина у нашому місті, де навчання проводиться українською мовою, та й носить вона ім'я нашого славного поета Тараса Григоровича Шевченка. І ще одне, тут у педагогічному вихованні широко використовується спадщина Василя Олександровича Сухомлинського, якому у вересні виповниться 80 років. Та якщо говорити про те, чим відрізняється ця школа від інших, то це ще й те, що школа номер 1 уся співає. І заслуга в цьому вчителя музики Тетяни Олександрівни Петренко, яка до того ж сама пише музику. Це як відступ. А тепер пройдемось навчальними кабінетами цієї школи. До речі, копітку роботу по підготовці до нового навчального року відзначено увесь педагогічний колектив школи номер 1 разом із директором Ніною Іванівною Ніколаєвою. А у класні кімнати вчителів початкової школи Олени Григорівни Голікової та Олени Петрівни Сірук з задоволенням навчається не тільки малеча, а сіли б знову за парти, згадавши безтурботне дитинство, і ми, дорослі. І ще хотілося б сказати про кабінет української мови і літератури вчителя Тетяни Олександрівни Мережаної, а також вразив усіх багатством зібраного матеріалу у кабінеті народознавства вчителя української мови та літератури Галини Григорівни Лисенковської. За усім цим велика і копітка робота. Щоб ось такими затишними були класні кімнати, потрудились вчителі, батьки, які сьогодні є основними спонсорами ремонтів у класах.
Та треба також сказати, що до цього року школі номер 1 допомогли і відкрите акціонерне товариство «Знам'янський завод «Акустика», керівник Дзина та енергодільниця начальник Полікарпов. Досить точно відобразив становище нинішніх закладів освіти директор школи номер 4 Володимир Анатолійович Ляцький, сказавши, що тепер стоїть завдання зберегти те, що є, і навіть в цих умовах прагнути створити щось нове. І це правильно, і саме так працюють педагогічні колективи не тільки четвертої школи, а й усіх шкіл нашого міста. Але зараз ми в гостях у школі номер 4. І найперше, куди ми вас запросимо, це спортивний зал, про який безпомилково можна сказати, що він є кращим серед шкіл нашого міста. І тут уже в дії отой принцип «зберегти те, що є». У такому напрямку і працює вчитель фізкультури Микола Михайлович Міщенко. Крім уроків фізкультури, учням пропонується заняття волейболом, баскетболом. А цього року планується розширювати спортивні секції. Цього літа у четвертій школі створено руками Тетяни Володимирівни Варави, її чоловіка та двох батьків ось цей клас, де навчатимуться найменшенькі учні, учні початкової школи. Не можна обійти увагою іще один клас, де навчаються учні початкових класів вчителів Світлани Володимирівни Лодатко та Наталії Василівни Садієр, а також кабінет хімії вчителя Маргарити Василівни Ляцької. У нинішніх нелегких економічних умовах дуже важливо залучити до життя школи ті підприємства, які можуть хоч чимось конкретним допомогти. І сьогодні педагогічний колектив школи номер 4 вдячний за допомогу будівельно-монтажному поїзду номер 704, начальник Тодоренко, дистанції цивільних споруд, начальник Корінь, дистанції вантажно-розвантажувальних робіт, начальник Макаров та станції Знам'янка. Прізвища багатьох педагогів, які працюють у міській школі номер 3, добре відомі у нашому місті, відомі їхнім умінням працювати з дітьми. Але сьогодні ми хочемо показати вам, як тісно переплітається уміння працювати на уроці з умінням різними методами зробити затишними класні кабінети. Це кабінет хімії, вчитель Галина Полікарпівна Кравченко. Тут продумано усе до дрібниць. Кожна класна кімната міської школи номер 3 готова до нового навчального року. Однак зроблено тільки те, що в силах зробити вчителі і головні спонсори батьки. Найбільша школа нашого міста потребує сьогодні серйозного ремонту. У окремих класних кімнатах необхідно ремонтувати підлогу. Вимагає капітального ремонту спортивний зал школи. І розмова з міським головою Михайлом Олександровичем Нестеровим, директора школи Юрія Михайловича Сапільняка та вчителів фізичної культури вселила надію, що міська влада допоможе школі. Основна біда спортивного залу – дах, який протікає, і через це просто немає сенсу робити навіть невеличкі ремонти.
А тепер я знову пропоную вам пройтись по класних кімнатах третьої школи. І якщо ми спробуємо виділити кращі, то обов'язково є потреба сказати про кабінети української мови і літератури Валентини Іванівни Скирди, російської мови та літератури Вікторії Вікторівни Шевченко, математики Віри Трохимівни Біляєвої. Світлана Дмитрівна Марчук кабінет французької мови разом із батьками та своїм чоловіком переобладнала із підсобного приміщення у такий прекрасний клас для навчань. Сьогоднішній день то комп'ютери. І я не помилюсь, якщо скажу, що інформатика – найновіший предмет, який викладається у школах. А якщо викладач ще й душу в нього вкладає, то для учнів той предмет стає улюбленим. Саме так і працює викладач інформатики Марія Антонівна Бойченко. Велика робота виконана цього літа і у виробничих майстернях школи номер 3, де навчаються учні 5-7 класів. Уже багато років викладає слюсарну справу Надія Олександрівна Колісниченко. Діти завжди із задоволенням ідуть на її уроки, дуже вже подобається виготовляти різні деталі із металу. Тільки от з металом у майстерні зараз сутужно. Але цього навчального року є надія, що з металом, а вірніше його відходами, буде легше. Пообіцяв допомогти у цьому міський голова Михайло Олександрович Нестеров. У цій комбінованій майстерні, швейній і кулінарній, навчаються тільки дівчатка. Працюють тут з дітьми Надія Миколаївна Погоріла та Валентина Васильівна Бурлакова. Тут, як і всюди по школі, все виконано власними силами, а матеріали для занять діти приносять з дому. Будівлю, у якій зараз знаходиться третя школа, було здано в експлуатацію рівно 20 років тому, у 1978-му. Тож за віком вона найновіша, і тому тільки у цій школі нашого міста є прекрасний басейн, де інструктором по плаванню Марина Васильівна Добрянська. Саме на її плечах і ентузіазмі тримається при нашому безгрошів'ї басейн, у якому навчаються діти з усіх шкіл міста. На базі цього плавального комплексу планують у школі номер 3 вводити платні послуги. Як сказав міський голова Михайло Нестеров, життя просто вимагає, щоб по всіх школах нашого міста вводились платні послуги, а зароблені кошти йтимуть на потреби тієї школи, яка ті кошти заробила. А у числі тих, хто цього літа допоміг школі, тільки одне підприємство – дистанція вантажно-розвантажувальних робіт, керівник Макаров. Міській середній школі номер 2 цього року виповнюється 100 років. І уявіть, скільки поколінь навчалось у цих стінах, а потім вже у стінах добудованої школи. Багато із тих, хто навчалися у другій, тоді вона ще була восьмою школою, були і у складі комісії, яка відвідала школу напередодні початку занять.
Як і кожного року, тут зустріли класи, які повністю готові до навчального року. Це клас біології Сайченко Тамари Іванівни, початкової ланки Довженко Катерини Володимирівни та математики Оріщенко Віри Павлівни. Тут, як і у кожній школі, є свої проблеми. І одна із них – це спортивний зал, який потребує капітального ремонту. Тут займаються старшокласники, а ось цей невеличкий на першому поверсі для малюків, де з ними проводить заняття Мельникова Ольга Андріївна. Гордістю школи є і ансамбль «Візерунок», який став уже зразковим і знаним не тільки у нашому місті. Однак, як сказав керівник-викладач Івасенко, щоб розвивалась, їм потрібна підтримка і підтримка матеріальна. Сьогодні, у День знань, школи відкрили свої двері. А щоб вони були такими, якими ми їх побачили, потрудилися вчителі разом з батьками при допомозі окремих підприємств міста, яких, на жаль, можна перелічити по пальцях.